Що стосується діджиталу і оцих невеличких бізнесів, які максимально спочатку починаються з площадок в діджиталі, а потім думають, як їм масштабуватись, в них я помітив таке вузьке місце. Наприклад, там створили продукт, запустили сайт, там якась там S E O-оптимізація і так далі, і так далі. Створюються ліди, і оцей C R M працює. Далі будь-який бізнес, цей онлайн, він виходить на плати ефективності. Далі вже інвестуючи в діджитал, ваші ліди стають золотими, як то кажуть. Ви просто переплачуєте за них і так далі, бо продажі вже не зростають, а тільки інвестиції в рекламу зростають. І ось тут є такий бар'єр, бо цю всю стратегію вибудовує діджитал-спеціаліст. І він не може вийти в офлайн, в офлайн комунікації, бо це не його компетенції. І взагалі якось не, ну, нелогічно, щоб він таке пропонував для власника бізнесу чи ще якось. І тому тут потрібно, щоб хтось зверху або ці ж самі діджитал-спеціалісти зрозуміли, що, додаючи офлайн медіа, ви розширюєте воронку цю продажів, ви виходите назовні, залучаєте нові ліди і далі збільшуєте свої продажі. Якщо подивитись там досвід міжнародних компаній, онлайн-компаній, платформ, наприклад, то вони інвестують навіть більше в офлайн медіа, ніж в онлайн. Вони шістдесят відсотків бюджетів рекламних інвестують в офлайн і сорок відсотків в онлайн рекламу. І ось такі моделі працюють краще. То саме так воронка продаж працює краще.